Рочки зняло, до гори рочки зняло.
Українське весілля з дотриманням національних традицій та обрядів влаштували двадцять третього серпня в Полтаві. Перед церемонією, як годиться, створюють букети для весільного дерева та плетуть вінок для нареченої. Усе під супровід обрядових пісень.
Ой, крикнув орел, сидя на млину, обізвався Томасечко.
Весілля інтернаціональне, наречена українка Катерина, а її обранець – громадянин Гонконгу Томас.
Ми познайомилися на танцювальному фестивалі, <laughs> так, так як ми обоє танцюємо, більше десяти років тому в Китаї, коли я працювала в Гуанчжоу. І м, спілкувалися деякий час, але почали е, зустрічатися, коли вже почалася повномасштабна війна. У двадцять третьому році Томас приїхав з гастролями на театральний фестиваль в Київ, і ми зробили разом тур по Україні.
Ідея влаштувати весілля з національними традиціями та обрядами належить нареченій. Полтавка сама склала сценарій, взявши за основу збірку Федора Вовка «Шлюбний ритуал та обряди на Україні».
Це духовне таке благословення. Одруження, обряди одруження, які ми будемо сьогодні програвати, вони вважалися одруженням, а не розпис у ЗАГСі. А деякі обряди я взяла з етнографічних досліджень, такі, наприклад, як умовини, да, коли жінка вибирає собі нареченого. От, це було досить розповсюджено в нашій частині України правобережній.
Нас тут небагато, сім раз та по семеро, хату хату перевернем.
First of all, uh, it's really a, a very uh, I'm very curious about uh, Ukrainian uh, culture, and uh, I'm so excited to uh, for for this uh, wedding, the traditional uh, ritual. Even though I don't I don't have any idea what will going on later, but uh, I'm very uh, happy that I um, uh, I will be uh, experience it. Uh, and thanks to my wife to organize uh, everything.
Церемонію і святкування влаштували у музеї Панаса Мирного, аби повністю відтворити обряд стародавнього весілля. Свято включало різні етапи. Це, зокрема, умовини, сватання, частування старост, покриття голови нареченої хусткою, прикрашання гільця й короваю, викуп, застілля тощо.
Дівчина декілька століть назад сама могла якби запросити хлопця до шлюбу, або хлопець може запросити дівчину до шлюбу. Це називається умовини. Далі буде сватання, коли е, свати е, або старости разом з нареченим приходять в дім молодої, таким чином сватають її. І вона вже говорить так або ні. Зазвичай воно в стародавні часи відбувалося декілька днів, а в яких випадках і декілька тижнів.
Але сьогодні ми саме ініціюємо це все, тобто дуже хочеться пройти цей етап всіх цих тижнів і днів за короткий проміжок часу, тому в нас будемо вкладатися в один день, але всі етапи весілля будемо проходити.
Гості у вишиванках, а жінки ще й у традиційних українських прикрасах, а на застіллі національні страви.
Так цікаво цей колорит, що якби Томас іноземець, і для нього це теж дуже цікаво. І якби і цікаво на рівні якби і нам, хоча це наші традиції, і нам це приємно, вражаюче і дуже надихає. І оце коріння, воно просто мурахами, якби всі оці пісні, традиції, дрібниці, вони настільки створюють щось живе і незабутнє, що ця історія, вона якби набирає сили, і хочеться, щоб це так само душевно продовжувалося у їх родинному житті.
Елла Трубієнко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.